Екран в новому стані. iCloud чистий. Шосте покоління, 32 з сім-картою версія. Apple Pencil є, малювати стилусом. Покажу, що працює відбиток пальця. Так, є. Камера передня, задня, все добре працює, якісно. Покажу, колір дуже гарний. Колір такий, як червоного. Дуже хороший. Стан його як новенький. Для навчання, роботи підходить супер. І зарядка в комплекті.